Вітаю вас, мої хороші! З вами відьма Анастасія. В цьому відео я покажу, як правильно знімати з людини зурочення, чи як його ще називають зглаз. Не забувайте підписуватися на мій канал, щоб не пропустити корисну інформацію. Якщо зурочена людина прийшла до вас і є можливість працювати з нею особисто, то треба всадити її спиною до дверей. Якщо такої можливості немає, то можна працювати дистанційно по фотографії. Я покажу вам, як зняти зурочення саме по фотографії. Вам знадобиться фото зуроченої людини, червона нитка з нової котушки та воскова свічка. Замість фото я використовую ось такий малюнок, а ім'я хай буде, наприклад, Василь. На столі поставити свічку, запалити зі словами:
Для очищення онука Дажбожого Василя від злого ока, від злого діла, від злого язика, від лихого серця, іменем Дажбога справдиться.
Червону нитку зав'язати навколо фотографії або, якщо ви працюєте з людиною особисто, то треба зав'язати нитку навколо чола. В'язати треба на стільки вузликів, скільки людині повних років. Після чого треба розірвати нитку обома руками, не знімаючи нитку з фото чи голови зуроченого, при цьому промовити слова:
Все зле з тебе зриваю.
Розірвану нитку спалити на полум'ї свічки зі словами:
Не нитку спалюю, хвороби онука Дажбожого Василя випалюю, на сьогодні, на завтра, навік.
Після цього тримаєте долоні над фото або стаєте позаду зуроченого та тримаєте долоні над ним і тричі промовляєте заговір.
Як уперед спиною не ходити, так і голові й тілу онука Дажбожого Василя ні від кого не хворіти. Як неба і землі нам не мріяти, так і тобі, онуку Дажбожому Василю, не наврокувати. Істино.
Свічка нехай повністю догорить, після чого залишки воску та попілу треба загорнути у фольгу та винести на вулицю, де знайти дерево у безлюдному місці та закопати фольгу під деревом. На цьому я завершую моє відео про те, як правильно знімати з людини зурочення. Якщо у вас виникнуть питання, пишіть мені у коментарях, я з радістю відповім вам. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо так, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступні відео. З вами була Відьма Анастасія. Бажаю вам, мої любі, всього найкращого, мирного неба над головою та до нових зустрічей на моєму каналі. На все добре!